Привіт, мій маленький друже! Сьогодні я хочу розповісти тобі казочку про музичні звуки. На лісовій галявинці росло велике дерево, і під ним у затінку завжди любив відпочивати ведмедик. Ось і цього дня він, як завжди, прийшов відпочити. Сів під деревце, і так як настрій у нього був чудовий, то він не втримався і заспівав. Ну, співом це важко було назвати, скоріше він заревів. Голос його був, може, й занадто грубий, але йому подобалося. Від такого співу прокинулася у дуплі білочка і вискочила на гілочку.
Ти чого так кричиш?
Запитала вона у ведмедика. А я й не кричу, я так співаю. Засоромився ведмедик.
Ха-ха-ха. Хто ж так співає? Ось як треба.
І білочка завела пісеньку про себе, про білочку.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Як гарно у тебе виходить, а я так не можу. Засмутився ведмедик. Аж тут високо на гілку сіла пташка.
Чого сперечаєтеся? Про що розмови? Та тут ведмедик спробував співати, а в нього не виходить, надто грубий голос,
пояснила білочка.
А ось у мене суперголос тоненький. Ля-ля-ля-ля-ля. А у мене голосок ще кращий,
сказала пташечка і завела свою чарівну пісню високим голосочком. Це було чарівно, але від такого співу ведмедик вкрай засмутився і захлюпав носом. Я більше ніколи не буду співати, сумно сказав ведмедик. Аж тут раптом прилетіла якась чарівна фея.
Чула вашу розмову. Я фея музики і хочу вас помирити, бо кожен із вас має свій голос. Просто вони різні, як і звуки у музиці. У ведмедика він грубий, і у музиці такий звук називають низьким.
Тож я можу співати? Зрадів ведмедик.
Звісно, можеш.
Заспокоїла його фея.
А ось у білочки голос і не грубий, і не надто високий, він середній. А пташечка сидить високо на дереві, вона маленька, і звук у неї дуже високий. Всі ці звуки дуже необхідні у музиці, адже без них музичні твори будуть неяскравими. До речі, є ще звук коротенький, як равлик, наприклад, або довгий, як вужик. Тож запам'ятайте, що всі звуки у музиці діляться на низькі, середні, високі, довгі та короткі, і без жодного із них не буде створено жодного музичного твору.
Звірята подякували феї, адже тепер вони знали, що кожен із них може не боятися і не соромитися, а співати своїм голосочком, адже кожен із їхніх звуків дуже важливий для музики. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.